У Калуші чоловік убив свою сорокаоднорічну дружину. Трагедія сталася на проспекті Лесі Українки. За офіційною версією, сорокадвохрічний чоловік, перебуваючи на підпитку, раптово відчув сильну неприязнь до дружини та вдарив її ногою в обличчя. Вона упала, вдарилася головою до батареї і померла. Причина смерті – набряк головного мозку, закрита черепно-мозкова травма та крововилив у мозок.
В чер- в чергову частину Калуського міського відділу повідомлення від чергового лікаря швидкої медичної допомоги про те, що в місті Калуш у одній з квартир виявлено труп сорокаоднорічної мешканки. Виїздом на місце подій слідчо-оперативної групи було встановлено, що між подружжям виникла суперечка, під час якої захмілений чоловік ударив жінку ногою в обличчя. Дружина, яка також була в стані алкогольного сп'яніння, впала та вдарилась головою до опалювальної батареї. Як виявилося, отримана при падінні черепно-мозгова травма стала причиною смерті сорокаоднорічної е, жінки. А також е, сорокадвохрічний мешканець у скоєному е, зізнався. Е, Йому також було оголошено повідомлення про підозру вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто дев'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
Однак родичі померлої Світлани стверджують, чоловік її просто забив до смерті, адже лупцював жінку регулярно, а вона ніколи не скаржилася ні рідним, ні до міліції, бо дуже сильно його кохала.
То всі скажуть, вона весь час була синя. І череп деформував їй, і ніс перебив. Він, він же її так ізуродував, що вона завжди не мала до нього претензій. Вона не хотіла, щоб його забирали, щоб його карали. І вона надіялася, я не знаю, на що вона надіялася. Така якась... Вона його любила, а він її вбив.
І коли я приїжджала з Києва, я часто бачила, що вона побита. Я кажу: мамо, ну за що ти там терпиш, за що ти так з ним? Різними словами я з ним говорила, я на нього кричала. А вона все сиділа: Оля, та тихо, тихо, та нічого не кажи, та все добре, та нічого, нічого, то все пройде. То так нечайно, случайно вдарив, зачепив.
Я гріб відкрила вчора перед початком похорону. Я, я не могла, бо ми би не змогли, ми би всі з розуму зійшли. Я просто знала, яка вона. Це страшне, сплошне. Таке враження, що тіло сплошний синяк.
Понад усе родичі померлої Світлани непокояться, аби чоловікові заподіяне не зійшло з рук. Нині зловмисник перебуває під домашнім арештом.
Він ходить в гостинному домі, купляє їду, п'є, він живе. Його мама мені сказала, що йому, він сидіти не буде, в них зв'язі.